Ще декілька років тому на цій нині закинутій території був волейбольний майданчик та зона відпочинку для дітей з навколишніх будинків. Нині це не лише місце для розпивання спиртних напоїв, про що свідчать викинуті пляшки, а й просто захаращений шматок землі. Знаходиться він на вулиці Курчатова за колишнім ендокринологічним диспансером, а тепер гуртожитком. Щоб потрапити на зупинку громадського транспорту, крізь ці руїни щодня доводиться ходити і мешканцям будинків на вулиці Драганчука. Місцеві говорять, більше 5 років тому ця земля була віддана в оренду. Однак за цей час, окрім незрозумілої недобудови та ґратів, на ній нічого не з'явилось, окрім сміття. Такою ситуацією обурені, щоправда, схоже, думки людей не сильно турбують місцевих чиновників.
Я звертався до пана Хамка рік тому з проханням надати інформацію, що планується тут, коли буде наведено порядок. Відповідь була надана, що значить, власнику території буде поставлено завдання. На цьому все закінчилось. Тобто реакції немає ніякої. Немає реакції ні органів виконавчої влади, ні органів самоврядування.
Щоб ще раз нагадати про закинутий шмат землі міській владі, люди звернулись до громадського контролю.
І знову відписки, і знову відмовки, і знову люди страждають. Дітям нема де гратися, людям нема як пройти нормально. І на сьогоднішній день ми маємо таку плачевну ситуацію. Хотілося, щоб все-таки вона вирішилась в позитивному плані, про людей подумали. Рівненський громадський контроль буде звертатися в відділ землевпорядкування до міського голови, щоб все-таки навели тут порядок, щоб привели в той стан, який воно належить. Адже ми маємо тут не якісь там окраїна міста, принаймні, а це фактично один із центральних вулиць міста. Тому ми будемо робити все для того, щоб людям допомогти і все стало так, як воно має бути.